Друзі, перші про головне. Поїхали. Серія потужних вибухів по військовому містечку. 10 лютого для когось стане останнім. Російські пілоти сьогодні вночі будуть ховати своїх дружин, близьких, замість того, аби бомбити мирне населення України. Карма повернулась. Пишуть, що 5 з 7 прикордонних і один стратегічних аеродром горять. Подробиці згодом. До слова, завдяки посиленню систем ППО України суттєво скоротилась кількість літаків, які використовувала Росія, зазначив Богдан Долінце. Більшу частину російських пілотів з суттєвим бойовим досвідом за 3 роки війни в Україні фактично знищено, заявив експерт з авіації Богдан Долінце. Пілоти, які були готові до більш високого ризику, до виконання більш складних завдань, вони фактично на сьогоднішній день утилізовані, сказав він. За його словами, пілоти, які залишились, намагаються ухилитись від небезпечних місій. Ті пілоти, які залишаються, розуміють усі ризики і, звісно, вони намагаються не брати ті завдання, де є високий ризик, і уникати місій. Також Долінце акцентував, що завдяки посиленню ППО Україна суттєво скоротилась кількість літаків, які Росія використовувала. Агресорка Російська Федерація продовжує свою війну проти України за підтримки Китаю, Північної Кореї і Ірану. Втім, в довгостроковій перспективі Кремлеві буде складно це робити через високі втрати і особового складу, і озброєння. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Джузеппе Каво Драгоне в інтерв'ю Army Inform. Від лютого 22-го Росія втратила понад 700 тисяч солдатів убитими і пораненими, тисячі танків, бронемашин, літаки були знищені, а російський флот був витіснений з більшої частини Чорного моря, сказав він. Драгоне наголошує, незважаючи на великі втрати, Кремль продовжує війну, підтримує Москву в цьому Пхеньян, Тегеран і Пекін. Тим часом військова підтримка України, яку надаватимуть партнери, призведе до подальшого погіршення військової спроможності Росії, поставить Київ в сильнішу позицію під час переговорів. Ми повинні зосередитись на підтримці завершення війни, щоб забезпечити Україні можливість вступати в будь-які переговори з позиції сили, додав Джузеппе Каво Драгоне. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.